Героям на щиті тричі!
Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Він досить по-дорослому писав і говорив. Він з бабцею дуже багато переписувався і її написав: «Я знаю, куди я йду, мені не важко померти, але мені страшно, як ви будете без мене». Це в 23 роки настільки дорослі слова свідомого, мужнього воїна.
Невинних убієнних воїнів Владислава та Антона, і дай відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Один матера син, важко просто говорити такі слова. Хай з Богом спочиває. Він дійсно був людиною хорошою, гарний працівник, бо ми працівники є. І взагалі це людина від Бога. Дуже шкода його, дуже. Молодий загинув, ні сім'ї, нічого.
І мертві в Христі воскреснуть найперше, потім ми.
Самі найкращі спогади про світлу, добру, щиру молоду людину. Він був гарним працівником, гарним фахівцем. І так склалося, що рік назад нам прийшла така тривожна звістка, що Антон пропав безвісті. І ось сьогодні прощання з цією людиною. Ми щиро співчуваємо сім'ї, щиро співчуваємо батькам. Батько теж працює на нашому підприємстві. Світла пам'ять про нього буде завжди в наших серцях.
І ще в мирі Господу помолимо.
Пам'ятати, проводити. Не таке враження, що зараз всі десь спішать. Можна постояти пару хвилин, провести. Це ж небагато часу треба приділити. Я рахую, треба віддавати шану загиблим хлопцям, які загинули за Україну.